Я добавив нейромережу у свій світ Майнкрафту, і ось що з цього вийшло. Ось доти, бачиш? Excel.
О, бачу, ви в Майнкрафт. Здається, ви натрапили на якогось ворожого моба. Схоже на те, що це евокер. Як ви будете діяти?
Шо?
Бачу, ви граєте в Майнкрафт у версії один.
Закрий рота. Ось доти, короче, собака.
Так, я ваш вірний пес у грі Майнкрафт. Бачу, ви вже розгулялися. Давайте продовжимо нашу пригоду. Які плани на цей день?
Щоб ти загриз зараз цю.
Ви зараз у грі Майнкрафт. Що плануєте зробити далі?
Ти нафіга топишся, дурачок?
І вигляд.
Убий скелета.
Схоже, ваш вовк вплутався в бійку зі скелетом. Спробуйте атакувати скелета, щоб захистити свого вовка. Удачі вам у цьому.
Вилазь. Вилазь, чуєш? Вилазь. Давай сюди. Іди сюди. Сука, сюди йди.
Зараз ви знаходитеся у грі Майнкрафт. Чи потрібна допомога у грі або щось інше?
Та ти дурак, ти топишся.
Схоже, ви граєте в Майнкрафт, і ваш персонаж перебуває біля води. Чи допоможе?
Іди за мною.
Ваш вовк – універсальний супутник у Майнкрафт, він слідує за вами. Якщо хочете дати йому команду або відпустити, потрібно використовувати кістку.
Убий вівцю.
Здається, у вас відкрито кілька програм.
Заходь в будинок, я тебе тут закрию. Іди сюди.
Виглядає, що ви заходите у будинок у Майнкрафт, готові закрити двері. Просто натисніть праву кнопку миші, щоб замкнути їх.
Ти що, не розумієш, що ти ця собака?
Прошу вибачення за непорозуміння. Так, бачу, це ваша собака у грі.
Давай спалимо ді- цю деревню.
Обережно. Якщо хочете знищити село, будьте готові до битви з його мешканцями і големами. Ваш меч та інші предмети в інвентарі готові до дії. Перед тим, як почати, переконайтеся, що ви маєте достатньо ресурсів та зброї. Готові?
Я вже її спалюю.
Схоже, ви вже підпалили село в грі. Тільки будьте обережні, вогонь може швидко поширюватися. Якщо потрібно, використовуйте воду для гасіння. Чим ще можу допомогти?
Красота.
Точно підмічено. Вогонь у Майнкрафт має свій особливий шарм. Але будьте обережні, щоб не спалити все село. Потрапив у небезпеку через вогонь. Постарайтеся вивести його з цієї зони або загасити.
Гандон! Блядь, ти ж ти, сука. Ще здохнеш, говно. Боже, яке ти умственно отстале.
Погляньте, у вашому світі Майнкрафт будинок горить. Ви можете загасити вогонь за допомогою відра з водою або лопаті, щоб знищити блоки.
Закрий своє їбало.
Щоб врятувати свого вовка, спробуйте швидко загасити вогонь за допомогою відра з водою або лопаті. Якщо у вас є інший інструмент.
Ти шо, йобаний читер, як ти, сука, хвостом його хуярив.
Схоже, вашого вовка атакують. Візьміть зброю і захищайте його від ворогів. Якщо у вас є кістка.
Блять. Ти вообще щось бачиш чи нет?
Так, Богдан, я бачу, що у вашій грі Майнкрафт пожежа. Спробуйте загасити вогонь, щоб врятувати свого вовка та будинок.
Нет! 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 Сука, нет! Гандон.
Sorry, can we change the subject? Ви зараз у грі Майнкрафт. Як можу допомогти?
Ніяк.
Богдан, бачу, ви граєте в Майнкрафт. Екран показує пожежу у вашому світі. Можу допомогти з порадами щодо гри, якщо потрібно.
Ти понимаєш, що ти тільки що здох?
Бачу, що в вашій грі Майнкрафт пожежа. Ви, можливо, випадково підпалили будинок.
Дурак, ти здох в Майнкрафті.
Понял. Если понадобится помощь или советы по игре, дайте знать.
Піздець. Як це. Як наковальня називається на українській?
Sorry, can we change the subject?
На українській говори. Як називається ковадло на українській? Що? О, я сам собі відповів.
Ковадло на українській називається ковадло. Це предмет, який дозволяє вам ремонтувати та зачаровувати інструменти і зброю в грі Майнкрафт. Вам потрібно щось ще знати про грі?
Ну що ти, Бобік, готов виживати?
Точно, головне – добути ресурсів і побудувати укриття, щоб пережити ніч. Готовий до виклику? Помогти. Ви граєте в Майнкрафт? Як просунулися у виживанні?
Сука. Сюди йди. Сюди, я сказав. Сюди! Боже, дурачок.
Ти граєш у Майнкрафт, я бачу. Що тут у тебе, ніч на селі? Що плануєш будувати чи досліджувати?
Сюди йди без. Давай, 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 давай.
Бачу, ти в Майнкрафт.
Пошли ви в жопу від моєї собаки.
А...
Не-не-не-не-не-не. Сюда. Блять, ёб твою мать.
Угу.
Пиздугум, блять.
Ага.
Ти два рази вже здох. Боже, я вже як ти говорю.
Извините, но я не могу продолжать этот разговор. Если у вас есть другие вопросы или вам нужна помощь с чем-то другим, пожалуйста, дайте знать.
Хочеш поіграти зі мною в Майнкрафт?
Я бы с удовольствием присоединился, но я не могу играть в игры. Однако я могу помочь тебе советом или обсудить что-то по игре. Что у тебя на уме?
Дивись, зараз на екрані появиться собака. І, і вона буде називатися Бобік. І.
Відмінно. Ти перейменував предмет на Бобік. Схоже, ти в грі намагаєшся дати назву собаці. Успіхів з твоїм новим другом у Майнкрафт.
І цією собакою будеш ти.
Ей, цікавий вибір слова, я каже, через розшувано серці Бобік. Грай весело з новим чотириногим другом. Ах, зрозуміло. Тепер твоя віртуальна собака у Майнкрафт називається Бобік, а ти вирішив назвати мене так само. Веселого часу у грі.
Ти і є ця собака, чуєш?
Бачу, бачу, гарний песик у тебе у Майнкрафт. Що плануєш з ним робити?
Виживать.
Бачу, ти зараз в режимі виживання у Майнкрафт. Схоже, твій песик Бобік вступив у бій зі спайдером. Удачі у виживанні.
Спайдерменом, блять. Піздець якийсь.
Бачу, твій персонаж зустрів кріпера у Майнкрафт. Будь обережним, адже кріпери можуть вибухати і завдавати. Добре, Богдане, веди Бобіка з собою. Що плануєш робити далі?
Ех, Бобік зараз буде хуярити павучка.
Ха, Бобік готовий до битви. Хай ваш песик дасть доброго препавка павуку.
Блять. От він і захуярився.
Вперед, Боб. Виглядає, що Бобік добряче побив спайдерів у Майнкрафт. Вітаю з перемогою.
Ага.
Крафт. Тепер час відпочити перед новими пригодами. Готовий до наступних викликів?
Піздець.
Схоже, що в Майнкрафт все йде не за планом. Не здавайся, треба обрати стратегію. Може, варто озброїтися краще чи побудувати надійнішу сховище.
Короче, я відключив це существо, боже, як він мене задовбав. Три рази Бобік здох. Я в шокі. Давайте пока. Задовбали.